Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я вам хочу розповісти про наступні вакансії. Отже, перша вакансія – це робота на автобусах, міські і міжміські маршрути. Можливе працевлаштування в таких містах, як Франкфурт, Нюрнберг і Штутгарт.
Мюнхен,
Заробітня плата складає 21 євро за годину. Тобто чистими в місяць буде виходити порядку 2600-2800 євро. Якщо у вас немає власного житла, то роботодавець допоможе вам рішити це питання. Другий варіант роботи – це робота на автовозах. Робота ця йде з понеділка до п'ятниці, заробітня плата 2800 євро в місяць. Фактично кожного дня водії повертаються на базу. Можлива робота як на постійно, так і каденціями. Місце знаходження баз під Берліном і біля Штутгарта. Третій варіант роботи – це робота на цистернах АДР. В даному випадку потрібно знати англійську мову хоча б на якомусь більш-менш середньому рівні. Робота з понеділка по п'ятницю. Кожного дня водії повертаються на базу. Для користування є душ, стиралка і кухня. База знаходиться в місті Манхайм. На цю роботу водії потрібні на постійно, тобто такі, які планують залишитися і працювати в Німеччині. При потребі роботодавець може допомогти знайти квартиру і переїхати сім'ї. Ну і останній варіант роботи – це робота в місті Ганновер на тентах. Їзда по Німеччині, час від часу потрібно заїхати в Голландію. Заробітня плата 2900 в місяць, робота тільки каденціями. Каденції можуть бути 6 на 2, 9 на 3 або 12 на 4 тижні. Кожна з цих пропозицій вимагає, щоб в наявності вже був параграф 24, по якому буде можливе працевлаштування. Якщо у вас, наприклад, немає наявності даного документу, то я можу його допомогти організувати. Умови по оформленню ви знайдете в описі під даним відео. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!